Трансформація Smart продовжується. Компанія представила свій новий кросовер Smart номер 5. Це третя машина в повністю електричному портфоліо бренду. Поряд із Smart номер 1 та номер 3 Smart номер 5 пропонує ще один преміальний позашляховик, оснащений сучасним електроприводом, технологіями ADAS та інтелектуальним салоном. І хоча виробник оприлюднив ще не всі характеристики, але відомі на даний момент дані дуже вражаючі. Вперше представлений як концепт у квітні 2024 року, цей сміливий автомобіль тепер готовий до серійного виробництва. Створений під впливом австралійської культури подорожей, Smart номер 5 відображає прагнення до дослідження нових горизонтів, зберігаючи при цьому комфорт та зручність сучасного преміального автомобіля. Дизайн Smart номер 5 розроблено командою Mercedes-Benz, яка використала концепцію Sensual Product або чуттєвий продукт. Зовнішній дизайн п'ятірки відображає суть пригод на відкритому повітрі із міцним та м'язистим кузовом. Кросовер має квадратний силует та вертикальні лінії. Короткі передні та задні звиси залишаються ключовою визначальною рисою автомобілів Smart. Новинка має виразну передню частину з подовженими фарами, які з'єднані тонкою смугою, яка підсвічується, а позаду кросовер має серію овальних ліхтарів. Дизайнери також наділили модель двоколірними дзеркалами, ручками дверей, встановленими в рівень з поверхнею, і аеродинамічно оптимізованими колісними дисками з центральними ковпаками, що плавають, як у Rolls-Royce. Плаваючі ковпаки коліс забезпечують унікальний вигляд із центральними логотипами Smart, які залишаються у вертикальному положенні, коли колеса обертаються. Є спеціальна версія Summit Edition, розрахована на бездоріжжя. Вона відрізняється світловою панеллю на даху, бічними сходами та сходами, які допомагають забезпечити доступ до додаткового багажника. Модель також має посилений захист днища, висувний зчіпний пристрій та зовнішній відсік для зберігання речей, як у нового Land Rover Defender. Технічні характеристики автомобіля становлять: довжина 4705 мм, ширина 1920, висота 1705 мм, а колісна база 2900 мм. Іншими словами, Smart номер 5 прирівнюється до габаритів автомобілів BMW X3, Audi Q5 та Mercedes-Benz GLC, а серед електромобілів його можна порівняти з новим кросовером Porsche Macan. Останній трохи довший на 79 мм за рахунок звисів, але колісна база у нього навіть трохи коротша, ніж у Смарта на 7 мм. Взуття у п'ятірки також відповідає класу. Діаметр коліс від 18 до 21 дюйма.
Виробник електромобілів не розкрив інформацію про силову установку, але раніше деякі ЗМІ повідомляли, що кросовер матиме задньомоторний двигун потужністю 335 або 358 кінських сил. Також будуть доступні версії з повним приводом та двома електромоторами, які поєднують передній електродвигун потужністю 221 кінську силу із заднім електродвигуном на 358 або 416 коней. А ось що вказав автовиробник. Так, це запас ходу та ємність батареї нового кросовера. Так, Smart номер 5 має 800-вольтову архітектуру. Акумулятор ємністю 100 кВт годин має можливість швидкого заряджання 4C, що дозволяє заряджати автомобіль з 10 до 80% лише за 15 хвилин. За даними компанії, запас ходу становить 740 км за циклом CLTC. Електромобіль також включає кілька режимів водіння по дорогах і бездоріжжю, а саме адаптивний, пісок, сніг, грязь та камінь. В інтер'єрі електромобіля доступні шкіряні сидіння, оздоблення з дуба та аудіосистема Sennheiser з 21 динаміком. Крім того, пропонується 10- і 3-дюймова цифрова панель приладів, два 13-дюймові дисплеї, центральний та для переднього пасажира. А інформаційно-розважальна система містить аватар лева на ім'я Лео та сучасний голосовий помічник зі штучним інтелектом, який може відповідати на запитання природньою мовою. Таким чином, водій може керувати ключовими функціями та можливостями автомобіля, використовуючи тільки свій голос, включаючи телефонні дзвінки та повідомлення, музику та медіа, клімат-контроль, навігацію, персональні налаштування та елементи керування автомобілем, а також будь-яку інтернет-функцію. Крім того, у салоні встановлений дисплей доповненої реальності на 25,6 дюймів. Для забезпечення плавної роботи всіх екранів встановлено потужний процесор AMD V2000. До особливих функцій розважальної системи відносяться вбудований проєктор у парі із звуковою системою Sennheiser Signature Sound System на 20 динаміків з піковою потужністю понад 2000 Вт, а також портативний динамік, який можна використовувати поза автомобілем. Родзинкою є підйомна колонка Boombox і навколишнє освітлення з 256 кольорами, яке синхронізується з ритмом музики, створюючи приголомшливий аудіовізуальний досвід. Передні крісла обладнані підігрівом, вентиляцією та масажем. Також вони відкидаються до 121 градуса. У задній частині шкіряні сидіння з великим простором для голови, підігрівом, регулюванням спинки сидіння та електричними сонцезахисними шторками. Smart номер 5 також має світлодіодні ліхтарі для читання як у літаку, у кріслі першого класу та комфортний режим, у якому збільшується простір для ніг за рахунок переміщення передніх сидінь уперед. А якщо скласти заднє сидіння, то вийде двоспальне ліжко.
Крім того, автомобіль містить 34 відсіки для зберігання речей, багажне відділення для додаткового зберігання речей на 72 літри спереду та просторе вантажне відділення, яке може вмістити багаж об'ємом 630 літрів та до 1530 літрів при складених задніх сидіннях. А розетка багажника на 220 вольт забезпечує необмежену універсальність далеко від мережі. Повідомляється, що продаж абсолютно нового Smart номер 5 в Європі почнеться на початку наступного року. Ціни на п'ятірку поки не оголошені, проте передбачається, що це буде не тільки найбільша, а й найдорожча модель у лінійці Smart. Із запуском нового середньорозмірного преміального електрокросоверу компанія Smart виходить на новий рівень, демонструючи свою відданість якості, інноваціям і задоволенню потреб клієнтів. Розширюючи свою продуктову лінійку, Smart продовжує фокусуватися на пропозиції різноманітних мобільних рішень, які відповідають різним стилям життя та перевагам у Європі та в усьому світі. Вражаючі технічні характеристики, стильний дизайн і передові технології роблять Smart номер 5 конкурентоспроможним на світовому ринку. З урахуванням можливостей і функцій, ця модель може стати новим флагманом компанії. Очікується, що вона приверне увагу тих, хто шукає поєднання інновацій, комфорту і преміального рівня в одному автомобілі. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А які ваші міркування стосовно нового Smart номер 5? Залишайте свої коментарі, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних випусках.